Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні приїхали на пасіку. У нас дві основні задачі: ізоляція маточників і відбір 4 пакетів відправимо на Львів наших бджілок. Сьогодні зранку ще йшов дощ, зараз погода трохи стабілізувалася, і ми постараємося за цей момент якби використати її. Ну, первоначально це ізоляція, потім у нас йде відбір пакетів, але більше всього ми це поміняємо <laughs> місцями. Спочатку відберемо, тому що якщо піде дощ, то щоб ми все-таки збіли відібрати, а ізоляцію ми можемо провести і під дощем. У нас є така практика, маємо великий зонт і зробимо. Ну, а зараз наблюдаємо отакий лід на пасіці великий. Бджілки теж використовують будь-який момент. І от бачите, що просто, просто великолепно. Так, наш димар вже горить, пакети чи ящики на пакети готові, шприци для ізоляції також готові. Вчора канді напхали. Ну що зможемо, те знімемо, якщо дасть погода. Ну, а якщо ні, то так і буде. Все, приступаємо до відбору пакетів. Потім будемо ізолювати. <laughs> Дивіться, яка кульба-баба у нас на пасіці. Отут наші виховательки всі. І такі міста. Місця ждуть заселення нуклеусів. Ну, сьогодні будемо ізолювати, а завтра вже будемо насипати нуклеуси. Привеземо бджолу з іншого точка. З цього піде туди бджола, звідти сюди, щоб було менше сльотів. Ну все, до праці.
І так, зараз відбираємо пакет бджіл Бакфаста. От я в котрий раз <laughs> показую, як вони тримаються на рамках, не вилазять наверх. Отак чуть-чуть димку, хоча зараз погода в нас, ви самі бачите, яка трошки пасмурно, дуже парко. Зараз ми дивимося матку, знаходимо рамку з маткою, переселяємо. Можливо, хтось це робить не так, зарані там підготовлюється. Якщо щось не так, пишіть в коментарях. Будь ласка, ми все це розглянемо. Якщо є якісь помилки, зробимо відповідні висновки. Так, от рамки от сіє. Матуся так сіє, що просто капець. А з вулика така температура, а запах який, капець. Буває, поодинокі вискакують. Дивіться, що це тут робиться. Але не кидаються. Так. Трутні червонясті, красиві. Так. Матки щось не бачу. А запах свіжого пилку. Ось такий духмяний. Так, тут вже пилок пішов, більше трутня стало. Хоч би погода потримала нам чуть-чуть.
Один пакет ми вже відібрали. А от і наша красуня. Ой. Не знаю, бачите ви чи не бачите десь. Десь тут вона, я не бачу. Ну, коротше. Ось до. Ага. О! От вам. Все, але рамка розплоду мало на ній. Ми її тако трошки зараз поставимо. Візьмемо хорошу розплідну рамочку. О, отака, і пересадимо сюди матуську. Так. Все, от ми її пересадили і ставимо ящик. Так. Перша є, це і струшуємо. Ми ставимо в ящик 4 розплідних і із двох рамок струшуємо. Получається, он льотна, яка не встигла ще піти на роботу, злітає. І всі ближче так зжимаємо. Отака розплодна. О. Так, ну, бджіл на рамках трохи мало. Ми зараз ще будемо третю трусити.
Щоб клієнт не обіжався. Він такий самий пасічник, як і ми. О. Все, а сьогодні по графіку у нас ізоляція маток. Значить, частину ми заізолюємо, а частину поставимо вже сюди. Але це буде через пару годин. Все, тут ми процедуру закінчили. Щоб не впало. Так. Все, пакет закриваємо і йдемо. І так, відібрали 4 пакети, як <laughs> завжди. Ой, при спешці під кінець вспомнили, що ми не місцевим відпускаємо, а все-таки відправляємо по почті. І потрібно було ложити 3 плюс 1. Ми поставили всі 4 розплодні рамки, прийшлось ящики знов вскривати, одну витягувати і ставити кормову. Але ми з задачею справилися. Тепер приступаємо до ізоляції.